Отже, в моїй бочці цілий звіринець: жаба і вуж. І так вони співіснують вже більше тижня. Здається, корабель адмірала Нельсона потерпів катастрофу. І тепер він роздумує, на чому попливе далі. Ну, а жаба тим часом зовсім не переймається ужиними проблемами. Ні, я поняття не маю, що робить мій бідний вужик, котрого я вже так охрестила адміралом Нельсоном, в такому дивному положенні. От жаба, його сусідка, почуває себе цілком бодро. За 3 дні вона, по-моєму, розтовстіла в два рази.